За чотири з половиною місяці після звільнення Малої Рогані на Харківщині там досі знаходять тіла цивільних, убитих російськими загарбниками. Правоохоронці ексгумували тіло, яке виявили місцеві жителі у лісосмузі неподалік села. Ідентифікувати особу поки не вдалося, але докази свідчать про те, що тіло належить чоловіку і його вбили. У загиблого були зв'язані руки, але спосіб убивства незрозумілий. Його має встановити слідство. Експерти кажуть, за станом останків решти чоловіка вбили саме під час окупації села. Біля тіла не знайшли жодного документа чи особистих речей. Тепер його перевіряють за списками зниклих безвісти. Також криміналісти вилучили біоматеріал для проведення експертиз.
Руки у цього вбитого цивільного чоловіка були зв'язані за спиною біля кісток, біля знайдених кісток тазу. За даними прокуратури та Національної поліції, дана територія була окупована до двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року. Поряд з виявленим трупом є дорога, за якою тіло могли або привезти, або місце вчинення злочину було прямо тут. Сторона обвинувачення, як одна з основних слідчих версій, буде розслідувати факт вчинення представниками Збройних сил Російської Федерації порушення правил та звичаїв війни.